Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про паркову скульптуру, присвячену українському воїну Ігорю Воєводину на псевдо Стіч. Ця скульптура знаходиться у саду Фоміна біля входу. Автори даного шедевру Остап Ковальчук та Олексій Пергаменчик. Пам'ятник відкрили на День українського добровольця. На пам'ятнику ми бачимо обличчя позивного Ігоря, це Стіч. Ця скульптура тримає руку при серці. На розрусі ми бачимо автоматні черги. Справа на руці ми бачимо новий шеврон полку Азов. Автори скульптури виклали плиткою. Перед скульптурою встановили лавочки для того, щоб згадувати воїна. Поряд знаходиться дошка, де можна дізнатися історію воєводина Ігоря. Ігор Воєводина був студентом четвертого курсу навчально-наукового інституту філології К Н У імені Тараса Шевченка. Під час війни був снайпером розвідувального відділення взводу розвідки спеціального призначення другого батальйону дванадцятої бригади Азов. Загинув дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області під час виконання бойового завдання. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.